Вітаю, команда Першого Подільського готова розповісти про події дня сьогоднішнього, 23 грудня. Міністр оборони України Рустем Умєров та командувач Об'єднаних сил Андрій Гнатов доповіли про результати зустрічі з американською стороною. Перемовини з представниками президента США Дональда Трампа були продуктивними, зазначив після доповіді Володимир Зеленський. За підсумками зустрічей підготовлено драфти кількох важливих документів. Серед них документи щодо гарантій безпеки для України після воєнного відновлення держави, а також базова рамка для завершення війни. Наразі всі пункти зафіксовані з урахуванням ключового завдання – реального завершення війни та недопущення нового російського вторгнення. Кожен раунд переговорів посилює захист українських інтересів, і робота в цьому напрямку триватиме. Водночас глава держави наголосив, дипломатія має супроводжуватися посиленням міжнародного тиску на Росію та подальшою підтримкою України. Чергові ракетні удари та активні штурмові дії російських військ на фронті свідчать, що саме Україна найбільше зацікавлена у завершенні війни. Це вимагає рішучих дій світової спільноти щодо агресора. Трагічний ранок для України. Внаслідок масованого удару ворога зруйновано чимало інфраструктури, помешкань. На жаль, не обійшлося без загиблих. На Житомирщині медики доклали максимум зусиль, аби врятувати життя 4-річній дитині. Та, на жаль, маленьке серце зупинилось. П'ятеро людей, в тому числі одна дитина, постраждали внаслідок російської атаки по столиці. Через падіння уламків БПЛА зафіксовані пошкодження декількох п'ятиповерхівок у Святошинському районі міста. Рятувальники проводили демонтаж аварійних конструкцій пошкоджених будинків. Палали промислові об'єкти Одещини. Рятувальники, попри небезпеку, гасили полум'я. В скорботі Шепетівська громада. В останню земну дорогу провели відважного воїна, оператора БПЛА Володимира Валентиновича Дячука. Йому було лише 34. Чоловік ще у 2020 році вступив на службу за контрактом. Був учасником бойових дій на території Донецької та Луганської областей. Повномасштабна війна застала Володимира у столиці. Влітку 2022-го, повернувшись додому, він свідомо прийняв рішення знову стати до лав захисників України. 5 липня 2022-го був мобілізований. Пройшов навчання, курси, опанував нові військові спеціальності, постійно вдосконалював свої знання та навички. Служив у різних бригадах на Сумщині, Харківщині, Запоріжжі та Донеччині. За час служби був відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» та грамотою за сумлінну службу від 47-ї окремої артилерійської бригади. Його серце зупинилося 14 грудня 2025 року у військовому шпиталі після тривалого лікування хвороб, набутих під час служби. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
Ранок 23 грудня для всієї України видався неспокійним. Росіяни в черговий раз здійснили проти мирного населення комбіновану атаку. Не виключення і Хмельниччина, було чутно звуки вибухів та роботи ППО. Під час повітряної тривоги силами протиповітряної оборони Збройних сил України на території нашої області знищено 22 безпілотники та 3 крилатих ракети. Більш детально про наслідки розповість очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Сьогодні ворог здійснив чергову масовану атаку на території нашої держави і Хмельниччини зокрема. Наші сили протиповітряної оборони продемонстрували високу ефективність. На території області знищено 22 ворожих БПЛА та 3 крилаті ракети. Я щиро дякую нашим захисникам неба за якісну роботу. Проте, на жаль, маємо трагічну звістку. У місті Шепетівка внаслідок атаки на власному подвір'ї загинув 72-річний чоловік. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Щодо руйнувань, зафіксовано пошкодження вікон у багатоквартирних житлових будинках. Також через обстріли виникли перебої з електропостачанням у громадах області. Мною було невідкладно скликано позачергове засідання штабу з питань ліквідації наслідків ворожої нічної атаки. Були заслухані доповіді керівників екстрених служб, підприємств, представників профільних підрозділів обласної адміністрації та керівників громад. Наразі прийнято всі необхідні рішення для відновлення систем життєзабезпечення регіону. Усі служби працюють у посиленому режимі над ліквідацією наслідків атаки. Енергетики вже займаються відновленням електропостачання, аби якнайшвидше повернути світло в оселі наших громадян.
Омріяне житло від держави як знак вдячності та шани за героїзм. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації вчергове відбулась знакова подія – вручення сертифікатів на придбання житла. Реалізація житлових програм здійснюється в межах державної субвенції на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із виплати грошової компенсації для отримання жилих приміщень для окремих категорій людей, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їхніх сімей. Цього разу понад 79 мільйонів гривень субвенція від країни, яка покриє придбання помешкання для 31 людини. 29 із них – ті, хто отримав інвалідність внаслідок війни. Ще двоє – рідні загиблих героїв. Загалом впродовж року вартість житлового проєкту на Хмельниччині склала 211 мільйонів 234 тисячі, а це 84 громадяни, які отримали сертифікат на придбання помешкання.
На Хмельниччині від імені президента України вручили державні нагороди родинам загиблих захисників та воїнам, які продовжують боронити державу. Ці відзнаки – знак глибокої вдячності за мужність, відвагу та самопожертву в ім'я незалежності України. Присутні вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. Хмельниччина схиляє голову перед тими, хто віддав життя за свободу, та дякує тим, хто й сьогодні тримає стрій. Різдво – час, коли українські традиції оживають у піснях, обрядах та виставах, наповнюючи серця теплом. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії передсвяткові дні наповнюються колядками, щедрівками та яскравими вертепними дійствами. Святковий захід об'єднав студентів і викладачів у спільному колі радості та сміху. Детальніше далі.
Колядки, щедрівки, вертеп і жива музика – все це на сцені Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Такі передсвяткові дійства присвячені викладачам, як знак вдячності за їхню підтримку, знання та щоденну працю.
Український народ має дуже гарні традиції святкувати різдвяні свята. В нас ця традиція в академії дуже підтримується. І вертеп, і колядки ми присвячуємо нашим викладачам. Сьогодні буде звучати коляда, буде вертеп для того, щоб зарядити енергію, енергію сонця, енергію душі на наступний навчальний рік.
Ідея проведення свята з'явилася ще у жовтні, а вже з листопада розпочалася активна підготовка, до якої з великим ентузіазмом долучилися студенти та викладачі. Сама ж програма складалася з трьох частин.
Вертеп такий теологічний, ми знаємо, що це новорічна вистава. Друга частина – це колядники, які будуть заходити. І третя частина буде з цього заходу складатися з сучасних, оскільки в нас навчається молодь, студенти, вони співають сучасні пісні, естрадні сучасні пісні, які присвячені Різдву і новорічним святам. Саме в таких вертепах, в новорічних виставах молодь проявляє свою креативність, свою творчість.
До заходу учасники готувалися трепетно, адже репетиції проводилися декілька разів на тиждень, аби відтворити задумане. Для них це не просто виступ, а можливість відчути українські традиції. Вони зізнаються, що наповнилися яскравими емоціями.
Я дуже люблю таке, щоб щось було, щоб щось зробити, зробити для когось, щоб комусь було цікаво це подивитися, щоб всі подивилися. Так само хтось, можливо, подивиться і захоче приєднатися, щоб так само комусь нести щось, що показуємо людям ми.
Емоції неймовірні, адже колядка – це завжди наша справжня українська традиційна пісня. І хто, як не ми, маємо колядувати, це завжди відчувається родинне тепло, затишок, народження чогось нового, так. І емоції неймовірні.
Обожнюю колядувати, особливо коли це студенти разом з викладачами. Це ще більше нас всіх зближує, коли ми робимо спільну роботу.
Свято наповнило академію теплом, веселощами та радістю. Це ще одна нагода передати багатство української культури, продовжувати підтримувати та відтворювати її традиції. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Це все, чим встигаю поділитися із вами. Більше про головне та актуальне на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних.